Знакові новини на соціальній країні в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Опозиція в законі. Верховна Рада ухвалила закон про парламентську опозицію. Люстра для прем'єра. Активісти вимагали медичної люстрації. Російський сюрприз. Кримських військових відправлять служити подалі від України. Ультиматуми, домовленості і протести. Нинішня парламентська опозиція відмовилася голосувати за порядок денний, якщо влада не виконає їхні умови. Що вимагала меншість і на що погодилася більшість, бачила Яна Курченко.
Сьогоднішнє засідання Верховної Ради розпочалося з ультиматумів. Регіонали вимагали амністії для учасників акцій протесту на сході України, а комуністи – покарати винних у підпалі їхнього офісу.
Пока не будет установлено лицо преступников и ответственность за совершенное преступление, принимать участие в работе этого парламента, который как раз и закрепляет власть национал-фашистскую, не собирается и не будет.
Ми можемо спокійно проголосувати в Верховній Раді закон про амністію і зняти напругу без військового втручання і втручання правоохоронців.
Оголосивши свої вимоги, комуністи залишили сесійну залу. Що ж до ультиматуму регіоналів, то Олександр Турчинов пообіцяв піти на зустріч, а свої слова закріпити указом президента.
Ми готові розглянути негайне питання щодо реформи місцевого самоврядування в напрямку розширення прав місцевих рад. Коли люди складають зброю і звільняють адміністративні приміщення, нам не треба приймати закони про амністії, ми гарантуємо, що не буде ніяких кримінальних переслідувань.
Однак голосувати опозиція явно не хотіла. Закон про місцеві вибори відправили на доопрацювання. За поправки до закону про оподаткування медпрепаратів голосували кілька разів. В результаті теж відправили на доопрацювання. У цьому документі чітко фіксувався податок у розмірі семи відсотків, аби українські ліки не потрапляли під загальне Пе Де Ве. Тут регіони взамін на свої голоси попросили відмінити податок на багатство.
Это шантаж осколков партии регионов, осколками партии регионов, шантаж, по сути дела, всей страны и сегодняшней власти.
Перше читання пройшов закон про опозицію. Тут також не обійшлося без суперечок. Варіанти документів більшості і меншості досить різнилися. Якщо більшість пропонувала керівні посади у профільних комітетах і Рахунковій палаті, то меншість нагадувала казку про золоту рибку.
Право на представництво у керівництві Верховної Ради України та її органів. Право на участь у здійсненні парламентського контролю.
Право на участь парламентської опозиції у бюджетному процесі. Право на утворення опозиційного уряду, інших допоміжних органів.
Необхідний мінімум у двісті двадцять шість голосів набрали для закону про державні закупівлі. І це після прохання прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який був присутній на засіданні. Адже на державні закупівлі з бюджету виходить триста мільярдів гривень. Це найбільш корумпована ніша. А новий закон передбачає ряд змін, які б зробили цю процедуру прозорішою.
Розкривається вся інформація щодо того, як здійснюється державна закупівля, хто бере участь і на яких підставах і умовах. Ми надаємо право громадськості бути присутнім при проведенні державних закупівель.
Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Українському уряду в простій і доступній формі пояснили, кого потрібно звільняти з посад за хабарництво та корупцію в сфері охорони здоров'я. Пікет під Кабінетом міністрів роз'яснив владі, через кого страждають мільйони українців, а тисячі помирають. Під будівлею Кабміну пацієнти, фармацевти, представники аптекарських мереж та понад двісті активістів громадських організацій, щоб продемонструвати свої вимоги, принесли в подарунок прем'єр-міністру величезну люстру з фотографіями чиновників, які сприяють тотальній корупції.
По сведениям самих фармацевтов, лицензия в аптеке стоит, так сказать, ну, негласно, порядка тысячи долларов. У нас двадцать одна тысяча аптек, умножайте. Джи эм пи-сертификация – это проверка нашей украинской инспекции заводов и производственных площадок всех производителей, которые у нас торгуют. Обходится от пятнадцати тысяч евро до сорока тысяч евро.
До люстраційного списку потрапили голова Держслужби з лікарських засобів Олексій Соловйов, заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов, президент Національної академії медичних наук Андрій Сердюк. За словами активістів, саме вони та їх заступники покривали відкати, тендери за завищеними цінами, хабарі за нечистоплотне ліцензування препаратів тощо.
Мы все эти годы покупаем лекарства дороже, чем в Европе, европейские лекарства. Благодаря вот этим людям. Они убивают наших детей. Благодаря этим людям у нас далеко не все препараты зарегистрируются вовремя. Коррупция этих людей – это не золотые батоны, это не Межигорье, это жизни.
Я попросила в Германии своего врача выписать мне рецепт на препарат, без которого я не могу жить. Я попросила выписать годовой запас. Он удивился, спросил, зачем. Я объяснила, что этот препарат в Украине находится на перерегистрации, то есть он был зарегистрирован. Срок регистрации истек, перерегистрация тянется уже четыре месяца, и препарата нет.
Хабарництво, стверджують мітингувальники, починається з самого низу. На прийом до звичайної поліклініки просто так не прийдеш.
Платишь даже в государственных учреждениях, потому что приходишь, уходишь, тебе говорят: остановитесь, вы не оплатили. <laughs> Причем нигде ни квитанции, ни чека, ничего не выдают.
Вы знаете, очень бы хотелось хотя бы, чтобы нас хоть частично услышали и поняли бы хотя бы часть.
По крайней мере, на то есть надежда.
Розбиту люстру разом із відкритим листом та списком медичних чиновників передали до приймальні Арсенія Яценюка. Крім цього, активісти надали докладні досьє із переліком правопорушень та корупційних схем фігурантів акції. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». Штаб комуністів у вогні. У Києві горів офіс Комуністичної партії України. Вогонь знищив кілька кімнат. У будівлі розбита техніка та зламані сейфи. Знайдені також ємності з бензином. З кінця лютого в цьому приміщенні перебували учасники антиурядових протестів. Зокрема, тут працював люстраційний комітет і канцелярська сотня Майдану. Їх постійно намагалися виселити офіційні власники приміщення. У будівлі було багато документів поваленого режиму, зокрема розірваних і знищених на шредерах. Папери мали бути відновлені та передані для розслідування. Напередодні виконавча служба разом із правоохоронцями звільнила приміщення офісу від людей. Донецькі сепаратисти не збираються покидати приміщення О Д А. Навпаки, вони укріплюють барикади та облаштовують свій побут. Судячи з цього, мирно приміщення вони не покинуть, як на це сподівається перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Урядовець нагадав, що головна вимога влади полягає в тому, щоб протестувальники здали зброю, яку вони забрали в управління С Б У. А це дев'яносто три пістолети Макарова і п'ять автоматів Калашникова, і залишили приміщення обласної ради. Напружена ситуація залишається і в Луганську. Терористи все ще тримають під контролем будівлю С Б У. Інформація про те, що в приміщенні півтори тисячі чоловік, не підтвердилась. Однак, за оперативними даними інформаційного спротиву, в будівлі С Б У знаходиться п'ятсот осіб.
В даний час перше питання, яке виноситься терористами в ході переговорів їхніх представників зі співробітниками українських спецслужб, можливе звільнення від кримінальної відповідальності тих, хто брав участь у захопленні будівлі.
Або бойові задачі, або розпуск. Такий ультиматум висунув перший батальйон Національної гвардії. Гвардійці вимагають від керівництва допустити їх до вирішення реальних військових завдань. Багато бажають відправитися на схід країни та боротися з сепаратистами. Навчання бійцям вже набридли. Бійці Національної гвардії скаржаться, що теоретична підготовка не відповідає сучасним вимогам. Крім того, не вистачає практичних занять. На стрільбах бійцям видавали лише по шість патронів раз на два дні. Останні події в Україні викликають занепокоєння у всієї світової спільноти. Про анексію Криму, російську агресію та заворушення на сході України сьогодні говорили на сьомому безпековому форумі. Подробиці далі в сюжеті.
Після російської інтервенції на територію України світової безпеки немає. Про це на форумі говорив Арсеній Яценюк. За його словами, тільки у дві тисячі чотирнадцятому році прийшло усвідомлення того, що таке російське братерство.
Це російські танки і війська, Які захопили Крим. Це російська воєнщина, яка оточила всі кордони української держави. І це вільні протестанти, які захоплюють приміщення Служби безпеки і вилучають сотні автоматів Калашнікова під наглядом російської агентури і з прямим фінансуванням.
В Україні багато внутрішніх проблем. Частину з них українці вирішили, коли змістили диктатора. Проте попереду підписання договорів з європейськими партнерами, нова конституція та чесні президентські вибори. Побореться Україна і за Крим.
Українська держава ніколи не визнає анексію Криму, і настане той час, коли ще при нашому житті Україна відновить контроль за українською територією, що є Автономна Республіка Крим.
На форумі відзначили й підтримку західних партнерів. Світова спільнота розуміє, наскільки важливо зупинити російську інтервенцію, оскільки на Україні Путін не зупиниться.
Ми маємо підстави бути вдячним нашим партнерам з Європейського Союзу, нашим партнерам Сполучених Штатів Америки, нашим партнерам з джі сім за ефективно продемонстровану солідарність з українським народом, який став жертвою агресії.
Сьомий безпековий форум продовжить свою роботу і завтра. Більш як чотириста міжнародних і українських лідерів із понад двадцяти країн світу будуть обговорювати глобальні безпекові тенденції та виклики в сучасних міжнародних відносинах. Анастасія Острушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Без права голосу Парламентська асамблея Ради Європи до кінця року позбавила російську делегацію права голосувати і працювати в керівних структурах асамблеї. За позбавлення повноважень російської делегації проголосувало дев'яносто дві особи, сімдесят чотири були проти і дев'ятнадцять утримались. Сама ж делегація на засідання не прийшла. Її голова Олексій Пушков пояснив цей вчинок тим, що вважає засідання політичним фарсом.
Якщо вони прагнуть відігравати роль інквізиторів, нехай грають її самі. А в даний момент ми обговорюємо, чи виходити взагалі Росії, чи лишатися в парламентській асамблеї Ради Європи.
Спочатку гроші, а потім газ. Володимир Путін порадився і вирішив перевести Україну на передоплату. За його словами, «Газпром» має постачати блакитне паливо у тому обсязі, за який заплатила Україна. Причому кошти мають бути нараховані за місяць наперед. Але Росія не переходитиме на авансові платежі до проведення додаткових консультацій з цього питання.
Учитывая Сложную ситуацию, в которой находится Украина, и незавершенность нашего переговорного процесса с Евросоюзом, я просил бы правительство и «Газпром» воздержаться пока от применения этих возможностей, вытекающих из контракта.
Російська Федерація підготувала кримським військовим сюрприз. Вже найближчим часом військових із Криму відправлять служити подалі від України. Готується розпорядження про переведення на нові місця служби офіцерів, мічманів і військовослужбовців надстрокової служби Чорноморського флоту Росії, які занадто асимілювалися. Окрім переведення на нові місця служби, ще один неприємний сюрприз очікує на колишніх українських військових, які перейшли на бік Росії. Замість контрактів з ними заключать трудові договори на один рік, а це позначиться і на посадах, і на грошах. Генеральна прокуратура України довела причетність Віктора Януковича до вбивств протестувальників на Майдані Незалежності. Саме він надавав, віддавав злочинні накази. Про це заявив виконуючий обов'язки генпрокурора України Олег Махніцький у Страсбурзі. За його словами, розроблялися злочинні плани вбивства людей, плани нейтралізації Майдану, плани задіяння різних військових формувань, правоохоронних органів, а також бандформувань, так званих тітушок та інших.
Встановлена схема зв'язків, як віддавалися накази. Зокрема, вже доведено вину й колишнього президента Віктора Януковича, який давав злочинні накази. Свої злочинні накази він давав адміністрації президента, відповідні представники якої також оголошені в розшук.
Кандидатів у президенти б'ють. Напередодні дісталося Олегу Царьову та Михайлу Добкіну. Перший намагався відвідати сепаратистів у Миколаївській лікарні, натомість зіштовхнувся зі спротивом народного ополчення. Царьова закидали яйцями, назвали фашистом і кілька разів добряче вдарили по обличчю. Миколаїв нардеп залишав під вигуки «Чемодан, вокзал, Росія». А ось Михайла Добкіна не пустили до управління ес бе у в Луганську, де він намагався провести переговори з сепаратистами. Потрапити в приміщення Добкіну не дали, його ледь не розірвав натовп. На адресу регіонала скандували «Зрадник». Гривня впала до рекордного рівня. Сьогодні за долар правлять тринадцять гривень, а євро пробив позначку у вісімнадцять. Такі дані сьогодні були на міжбанківському валютному ринку. Валюта різко пішла вгору після опівдня. Національний банк сьогодні не виходив на ринок.
Кабмін ліквідував Державну службу зайнятості. Як зазначається у відповідній постанові, це зроблено задля підвищення ефективності державного управління у даній сфері, а також оптимізації системи центральних органів влади. Наголошується, що до внесення відповідних змін до ряду законів України органи держслужби продовжуватимуть виконувати свої завдання у сфері зайнятості, трудової міграції та соцзахисту населення. На місці ліквідованого органу буде створена нова служба, діяльність якої координуватиметься Міністерством соціальної політики. Фальшива тривога. Сьогодні в соціальних мережах з'явилася скандальна інформація про те, що невідомі з масками, ланцюгами та битами ламають двері та нишпорять по кабінетам Української кооперативної спілки на Хрещатику. Цікаво, що в цій будівлі також розташовується прес-центр Майдану, але, як з'ясувалося, події вигадані або ж занадто перебільшені. Двері будівлі цілі, біля входу до прес-центру спокійно.
Хтось сказав, що якоби тут вивозять документи, е, і хтось сказав, що вивозять отсюда е, оборудование і так далі. Люди потім розтривожились і прийшли сюди, убедились, що це не так, і, і все. Не виламували двері, я не бачив.
Тим часом Укрзалізниця вже підготувалася до травневих свят. Призначено вісім додаткових поїздів на найбільш популярні напрямки у період з тридцятого квітня по одинадцяте травня. Поїзди курсуватимуть із Києва до Львова, Ужгорода, Івано-Франківська, Вінниці, Миколаєва та з Харкова до Ужгорода. На більшість рейсів квитки вже можна придбати. І це була остання інформація випуску. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.